Всім привіт, друзі! Вітаю вас на моєму YouTube каналі Місто Мачерата. І знову я знаходжуся біля старовинних мурованих стін, середньовічних мурованих стін. Я от не перший раз прогулююся в цій зоні, часто буваю в парку, от бачите, парк. А сьогодні я вперше піднялася цими сходами, сходами, да, і що я побачила? Побачила невелику площу і от побачила оцей палац з такими великими вітражами. І що я побачила? Я побачила ці твори мистецтва. Тут музей зараз, але зараз закрито. Має відкритися десь ем, в чотири тридцять після обіду, а зараз тільки час дня. Ця скульптура кілька метрів висотою, ну десь до трьох метрів висотою. Я думаю, що символізує, символізує хліборобство. Можливо, я помиляюся. Експо, бачите? Оцей мужчина тримає сніп в руках, да? Тут є качалка, є оце знаряддя для випікання хліба в нього в руках. Не знаю, чи за стеклом ви зможете побачити. Ця лопата, яку, якою користуються, коли всаджають і виймають хліб з печі. От не знаю, з чого ця скульптура. Досить висока, бачите, експо. Ця скульптура, бачите, символізує виноробство. Не знаю, стекло дуже погано видно. Ви бачите грона винограду в ногах, бутилки вина. Друзі, вибачте, но це стекло все відзеркалює. Зараз закрито, не можу, не можу зайти. От як показати, я ще відійду. От бачите, тіло, бочка в руках тримає в кувшин з вином, а в другій ця бутилка з вином, пляшка з вином, навіть не знаю, як це називати. Борода теж з грон винограду. Ну, цікава задумка. Ну, стекло, на жаль, відсвітлює. От як показати? Відійду, можливо, так покажу. Да. Так ніби краще видно.
Я люблю пізнавати щось нове. І я проходила оцією вуличкою не раз, да? От не звертала увагу на цей палац. І ще проходила нижче біля мурованих стін, теж не один раз. До речі, я в цьому місті всього третю неділю, ще нема три неділі. Ще його для себе відкривати і відкривати. І ще одна статуя. Це символізує кондитерські майстерні. Ви бачите, жіночка, яка замість шляпки в неї торт. Не знаю, чи ви зможете побачити. Плаття, бачите, в цих е, різній випічці. Цікава задумка. У вазочці теж якась випічка. Боже, як же ж його показати? Оце скло відсвітлює. Я зараз буду міняти положення. Можливо, якось вдасться напис... зняти нормально. Ніби так краще. На, рушнич... на цьому, на е, фартушкові написано «Бон-бон». Бон-бон означає е, добрий. Добрий, добрий. Такий досить грубий перевод. Такі твори мистецтва. Покажу зараз вам. Бачите, невеличка площа. От я проходила цією вуличкою. Це середньовічні вулички, історичний центр. Вузенькі досить ці вулички. Тут рух, тільки односторонній рух машин. От машина проїжджає і так не так легко проїхати, розвернутися, припаркуватися. Зараз машина намагається припаркуватися. Бачите, які вузенькі провулочки, вузенькі вулички. І в цьому будинку, до речі, проходять реставраційні роботи. Ви подивіться, які вузенькі вулички. І цей палац двохповерховий, да? Це е, початок вісімнадцятого століття побудований цей палац. І він будувався явно на, на, на самих середньовічних мурах. Бачите, тут є вази, є лавочки. Я думаю, коли гарна погода, особливо от літом, весною, да, тут приємно посидіти на цих лавочках, поніжитися на сонечку. Да. Крім того, розгортається звідси дуже гарна панорама. І це місце так і називається Белведере. Якщо перевести, от бачите, Белведере, є інформаційна дошка. Белведере означає Е, Белло гарний, ведере бачити. Ну, гарний краєвид, якщо дословно перевести. На жаль, сьогодні хмурий день і все в сірому, друзі, все в сірому, далеко не видно. Крім того, бачите, виросли ці дерева, ці сосни, не один десяток метрів заввишки. Вони теж закривають це Бельведере, гарний краєвид. Зараз я трошечки спущуся по цих сходинках, да, і покажу вам сам цей палац. Ви знаєте, коли я проходила, от я звертала увагу на цей палац. Я звертала увагу, бачите, ці муровані стіни, я звертала увагу на ці сходи. Я навіть знімала ці сходи. Тут гарна архітектура і, до речі, самих цих мурованих стін. Не просто груба стіна, а гарно збудована. Подивіться, бачите? Сама мурована стіна, а над нею, на цій е, мурованої стіна ще палац збудований, двохповерховий, да? І мені здається, оцей вугол е, збудований так, да? Тут збудований як, скажіть мені, як спостережний пункт. Можливо, я помиляюся, але мені здається, що от будували як спостережний пункт. Віконечка, бачите, і така форма. Яка, скільки там, чотири гранні, чотири гранні ця, ця будівля.
Penso che sarà tipo una mostra dell'Accademia.
Бачите, теж люди звертають увагу на цю виставку мистецтв.
Non mi piace questo normale.
Не тільки я така гава роззява, ну дуже гарно. Для мене отакі приємні сюрпризи. От, здається, гуляєш, якщо не кожен день, то майже кожен день по е, цьому ж історичному центрі. Да? Тут не такий великий цей історичний центр, але все рівно ще відкривати і відкривати для себе. Бачите, кінець січня місяця, а тут ці квіти, цей кущ цвіте розкішно, гарні квіточки. І ці незабудки, чи як вони звуться, анюткини глазки. Так гарно цвітуть. Люблю квіти, бачите, в великому вазоні посаджений кущ, і під ним посаджені оці дрібненькі квіточки. Анюткини глазки, як вони звуться? Гарно.
Покажу ще цей вітраж здалека, може не так, не так буде висвітлювати, відсвітлювати стекло. Добре, друзі, таке коротеньке відео. Сама знайомлюся з цим містом і показую вам красу цього міста. Місто Мачерата, Італія. Бажаю всім гарного дня і всім добра. Кому сподобалось це відео, не забудьте поставити вподобайку, пишіть якісь коментарі, діліться своїми враженнями. Бажаю всім гарного дня.